Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі совєтський світловий індикатор чи діод. Ось так виглядає. Має по металах цінність, містить срібло та золото. Ніжки, бачимо, ідуть чисто срібні. А в самому корпусі йде пластинка, яка має позолоту, друзі. Пластинка там також срібна, но з позолотою. Отакі світлячки з вмістом дорогоцінних металів. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі діоди та індикатори, в якій апаратурі, в яких кількостях. Можливо, хто займається афінажем, скільки благородних металів ви з них витягуєте, напишіть. Всім дякую за увагу, всім пока.